Яскравих проявів фіналу Кубка Суперліги 27 січня вистачило на повноцінну десятку, яку відкриває реактивний плеймейкер Говерли Павло Буренко. Новоспечений горець стягує увагу трьох суперників і на блюдці підносить результативну передачу на центрового своєї команди. Зірка Ренді Калпепера здіймається на сходинку вище завдяки вдалому капіталовкладенню. Спершу лідер Ферро ЗНТУ поклав гроші на рахунок в обороні, а потім зняв їх із відсотками на протилежній половині майданчика. На восьмому рядку в епіцентрі уваги вдруге новачок івано-франківців Буренко. Під час ведення м'яча суперниками за лицьовою Павло здійснив блискавичне перехоплення і допоміг партнеру реабілітуватись за хибний кидок у попередній атаці. Декому замало 24 секунд на атаку, а запоріжанам Олександру Рибалку і Ренді Калпеперу наприкінці стартової чверті вистачає 2 секунд, щоб вивести м'яча з ауту і кидком із 9 метрів випередити сирену. Це сьоме місце. Домашня заготовка від американського дуету Говерли на шостому щаблі. Кіндел Дайкс довірив м'яча надійному авіадиспетчеру Райану Пірсону, з подачі якого здійснив вертикальний зліт і фігуру найвищого пілотажу. Veni vidi vici, озброївшись цим латинським афоризмом, Калпепер підсумував першу половину фінального матчу. Коли вся увага зосередилась на ньому, найрезультативніший гравець Суперліги прийшов, побачив і переміг, потрапивши на п'яту позицію. Усі ми знаємо Калпепера не лише як вбивцю сирен, але також як виконавця найефектніших кидків згори. Данк із височенним стрибком і величезним замахом від гравця зі зростом всього лише 182 сантиметри на четвертій щаблині. Бронзову сходинку окупували вже добре знайомі говерляни, але цього разу Дайкс виконав роль асистента, а Пірсон прискорився і яскраво вгатив у кошик обома руками. Ще одна чеснота Калпепера – вміння віддавати слушні передачі, одна з яких з ауту допомогла Річарду Гуїну помститися суперникам за розбиту губу криголамним данком, а друга – у видовищному стилі оформити дабл-дабл Камерону Муру. Це срібна відзнака нашої десятки.
А на першій сходинці знову головні герої фінального матчу. Мур здійснив перехоплення і відрядив у далеке плавання Калпепера, котрий віддячив найближчому однодумцю пасом від щита. І саме цей ігровий епізод, поза усілякими сумнівами, найкращий у львівському фіналі Кубка Суперліги 2013 року.